Матвія, 12 глава, 23 вірш. Або визнайте дерево хорошим, і його плід хорошим, або визнайте дерево гнилим, і його плід гнилим. Бо дерево пізнається по плоду. Роде гадючий, як ви можете говорити хороше, будучи злими? Бо від повноти серця говорять уста. Добра людина з доброї скарбниці серця виносить добре, а зла людина зі злої скарбниці виносить зле. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть звіт у день суду. Бо своїми словами виправдаєшся і своїми словами засудишся. Амінь.